І ще одна моя улюблениця – літера В. Якщо вона в кінці слова або перед приголосним, то звук наближається до У. Перепона у тім, що це щось має таке посереднє бути між В та У. Для цього звуку навіть є спеціальний значок у транскрипції. Правильно вимовляти брав, ходив, носив, прийшов або невтомний, вовк, завтра, довчити. Як вчила я, щоб геть не заплутатися з цим всім? Отож, пам'ятати головне, що звук «ви» не можна наближати до «ф», бо тоді буде брав, носив, вовк, ну і ще гірше Шевченко. Ну і як казав Тарас Григорович, кохайтеся, чорнобриві, та не з москалями, бо москалі чужі люди роблять лихо з вами. Багато лиха вони наробили і з мовою, зокрема, тому пам'ятаємо, що вимова не дрібниця, а доказом була паляниця.